Привіт, привіт, дорогенькі козероги! Це таропрогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, я, що приготував Всесвіт для вас, що скажуть карти, які будуть ситуації, які будуть панувати енергії. Кожен подумайте про свою ситуацію, задайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. І так, перша карта для вас, козероги. Королева. Королева жезлів – це така людина, яка буде бути присутня в вашому житті в липні місяці. Людина Овен, Лев або Стрілець. Давайте дивитися, про що, про що ця людина. Карта відпустки, карта задоволення, карта радості. Можливо, нарешті це ваш бос такий, і відпустили вас відпустку, ви щасливі, ви на коні. Щось, якась інформація чи якісь ваші дії, які будуть залежати від цієї такої людини вогняної стихії. Це може бути і чоловік в таких просто енергіях. Людина, яка завжди має чіткий план, такі люди-оптимісти, такі ідейні, рухливі, завжди все роблять дуже швидко, правильно, чітко є такими лідерами, вогняною енергією. І тут карта відпустки, карта радості, карта насолоди життям, коли ви можете собі дозволити, от я от можу собі дозволити нарешті, ви можете е, їхати в відпустку чи відпочивати десь е, собі, де ви навіть і не в далекій країні, а на місці, де ви є, або поїхати кудись. Це чудова карта радості і це сімейна карта, сімейного щастя такого, можливо, ви переїдете вже у свою квартиру, ви жили на зйомному житлі, чи, можливо, ви жили ще з кількома сім'ями там в будинку чи в квартирі, і зараз ви їдете окремо на своє, на свою територію, і ви будете такі радісні. Та, о, нарешті, це така енергія щастя, енергія радості. Наступна, так, дійсно, є що святкувати, сімейне свято, це таке свято може бути весілля, день народження, можливо, якісь хрестини, на вас, вас кудись запросять на таке сімейне торжество, а можливо, це ваше весілля, якщо це ваша тема, і ви будете святкувати тут як веселка, повна чаша, і це дуже велика радість, це захист, ви під захистом. А, яка чудова карта, козероги, який гарний початок у вас. У мене чотири колоди таро, і з кожної я буду витягувати по чотири карти. І так, ще одна карта з цієї Можливості йдуть в ваше життя. Вам пощастить, козероги. Ви будете щасливі, можливо, і є, і Всесвіт вам дає повну жменю можливостей. Повну жменю можливостей. І це про цінності. Це і про гроші, і про цінності. Можливо, ви це і здоров'я, це те, що для вас цінно. Ваша сім'я, можливо, ви були в різних країнах, десь на різних, як то кажуть, не бачилися, а зараз вам доля подарує оцей подарунок, і ви будете разом. Це також шанс побути разом, насолодитися, набратися оцієї енергії. Це все ваші шанси, двері можливостей ваші. Побути разом найцінніше, що може бути, що для вас ще цінно, кожен подумайте і відстежуйте Всесвіт, це вам несе в, в долоньках. І так, наступна колода. Чудовий початок козероги. Чому я не козерог? <laughs> Так. П'ятірка. П'ятірка мечів – це про те, що треба буде все ж таки свою територію, а, як то кажуть, відстоювати. Відстоювати свою думку, якщо ви на роботі щось презентуєте, з вами можуть бути незгідними, і вам треба буде себе відстоювати, відстоювати себе, свою думку, або це презентація чогось. Це все, що ми говоримо. І якщо, можливо, буде з вами хтось незгідний. Це така трошечки карта незгоди, конфлікту, діалогу, який розвивається не завжди в такому позитивному руслі. Тому тут треба буде чітко відстоювати свою позицію. Це може бути і в родинному колі, коли вас не всі розуміють в родині, або вас не приймають, свекор, свекруха, тесть, теща, <laughs> може бути і таке, і вам треба буде доказувати, показувати тут. <laughs> Уже починається наш будинок, а там от там ваш, ви там господарі, а ми тут. Тобто, ну, я так якби на прикладі. <laughs> Кожен думає про свою ситуацію і аналізує кожен свою ситуацію. Коли порушують ваші кордони особисті, вам треба вміти себе правильно, красиво захистити, щоб і не нажити ворогів, і, і щоб самим не бути в постійній жертві. Це така гра слів, і мечі – це завжди про слова, які ми говоримо. Бо ми знаємо, що можна словом і убити, а смертельно поранити, або а, навпаки підняти до небес.
Словом. Слово має велику силу. Шістка. Шістка мечів, знову мечі, така стихія, і тут людина сідає в човен і керує своїм життям. Бере весло і керує своїм життям. Ми бачимо тут море, океан і людина на човні, ніч, поки нічого не видно, але ви знаєте, що ніч закінчується, починається день. Треба гребсти. Головне не зупинятися, і у вас все вийде. Це карта майбутнього, прекрасного майбутнього, коли ви берете ті всі мечі, берете всі свої знання, тому що мечі – це слово, це знання, це ваші навички, ви берете все і керуєте самі своїм життям, стаєте а, головним а, героєм свого життя. Знаєте, куди йдете, маєте точку А, йдете в точку Б, тому що тут обов'язково знати, до яких берегів ви пливете, щоби не, не попасти і не загубитися <laughs> в океані. Треба чітко визначити ціль, куди ви йдете. Ви, може, не знаєте, як туди попасти, але йти туди треба, і Всесвіт вам буде допомагати, підкидувати вам підказки, посилати вам потрібних людей, які будуть вам, вас направляти. Так, і наступна це трійка. Трійка пентаклів, гроші, невеликі гроші, невеликі поступлення, які будуть вас підтримувати і будуть дуже доречними у вашому житті. А трійка пентаклів – це також іще про колаборацію, коли ви втрьох збираєтеся і придумуєте якісь бізнес-ідеї, вкладаєтеся втрьох в якусь спільну справу. Або така, такий може бути просто ви збираєтеся посидіти, поговорити десь з друзями втрьох про щось таке, що вас цікавить більше по бізнесу, бо це більше про гроші, це є монети, і ви більше будете обдумувати. Або будете збирати інформацію, де можна, це також пошук роботи, ви можете збирати інформацію і шукати роботу, де заробити гроші. <laughs> Так. І потрібна інформація до вас прийде. І тут а, справедливість, все буде справедливо. Також це про чесність, про розставлення пріоритетів, про чесність з собою і про розставлення пріоритетів, коли ви сідаєте і чітко обдумуєте свій план, план дій, як заробити гроші, і а, це все а, втілюєте в життя і робите такий, а, складаєте план дій. Це про план дій, який вам дуже допоможе <laughs> далі йти, далі рухатися своїм І це також про такий спокій. А спокій душевний – це не про те, що нічого не робити, а про те, що дійсно розставити пріоритети і чітко знати, от всі зараз оці карти, це про те, що дійсно визначити свою точку Б, куди ви йдете, і туди рухатися. Це також про терпіння. Це карта такого терпіння, і м, треба дати собі на це час. Все прийде до вас вчасно, не треба, як то кажуть, бігти наперед поїзда, а наполегливо працювати, трудитися, і все прийде до вас вчасно. Тому що тут ми бачимо а, така шторм в океані, така буря емоцій може на вас навалитися, і ви можете собі нашкодити і а, нашкодити а, своїй ситуації, <laughs> яку ви хочете. І так, наступна колода – розбите серце. Хтось вас поранить. Поранити вас можуть словом і можуть розбити вам серце. Щось може таке бути, що ви можете згадати якісь старі образи. Давайте подивимося, що полікує вам це розбите серце, що вам допоможе. Справедливість. Знову випала карта справедливості. Вже була тут справедливість і знову випала справедливість. Давайте ще запитаємо все ж таки, що полікує ваше, ви можете згадати якісь старі образи, ви, може хтось там сказати щось. Це може бути, знаєте, таке просте якесь слово, що ой, та ти поправилася. <laughs> Хтось захоче зробити такий комплімент, і вам буде це боляче чути. Або хтось так, ви можете це сприйняти на свій рахунок несвідомо. Давайте дивитися, що вам допоможе. Полікує вам серце король. <laughs> Король Пентаклів полікує вам ваше серце. <laughs> Є людина, яка вас підтримує і яка скаже, так, все добре. Буде така людина добра, доброзичлива, чуйна в вашому житті, яка вам допоможе залікувати ваше серденько. І не тільки король, і король, дивіться, козероги, і імператор іде в ваше життя. До вас іде хороша компанія в життя. Імператор – це коли навіть і ви стаєте як імператором, керуєте, тобто це є людина статусна, яка керує своїм життям. А можливо, ви, вам треба звернутися до такої людини. А це людина при владі, при статусі, і буде допомагати вам щось, ем, щось вирішувати, вирішувати якісь ваші справи. Так що ви не будете якби одинокі. Тут може людина думати, що якісь мати такі, це і карта тривоги, якогось обману, брехні, але от справедливість це все ж таки торжествує, і все буде по справедливості. Є люди, які допоможуть вам вийти на цей шлях справедливості.
Так, знову королева, королева жезлів. Це також людина, яка тут багато, бачите, є біля вас людей, які будуть у вашому житті в липні, будуть, ви будете мати з ними справу. Ця людина також дуже має завжди чіткий план, знає, що робити, можливо, ви будете звертатися за порадою до такої людини. Це може бути і якась і перевірка, якщо це ваша тема, ви, наприклад, маєте, це може бути не так в стосунках щось, як поранити серце, але може бути і перевірка, бо тому що взяти от імператор, це може бути контролюючий орган, який може прийти з перевіркою до вас. І от, наприклад, ця дама може бути у вас і бухгалтером, яка буде робити вас звіти, і все буде, треба бути готовими до того. Давайте ще одну карту витягнемо. Знову доля дає вам подарунок. А, дивіться, козероги, два тузи. Два тузи. Доля вам приготувала якийсь подарунок. Все у вас буде прекрасно, все буде навіть краще, чим ви думаєте. Два тузи. Це чудо. Ну, це якісь такі можливості, тому що карта повторяється. Карта як повторяється, це завжди, знаєте, карта просить звернути на себе увагу. Є можливість, яку ви поки що, в яку ви ще не вірите. І от це розбите серце, це може бути така невіра в це, що так не може бути навіть. Ні, може бути. Давайте ще тягнути. Місяць. Місяць – це карта, яка потребує і підказує, що треба почекати, треба часу. Треба часу. Це якась і сімейна карта, одночасно сімейна карта, карта а, житла, житлова якась буде вирішена проблема у вас, проблема з житлом, проблема сімейна, можливо, якась така, яка ще поки що ви не бачите виходу, але а, є вихід, вихід буде. Так, буде у вас цікава ситуація, козероги. Давайте ще одну карту. Не хочу закінчувати на такій ноті. Витягнемо ще одну карту. А, і подивимося, що... І тут іде м, тривога, будуть тривоги, щось буде з вашого життя йти геть. І для того, щоб прийшли нові можливості, вам треба буде пройти такий от етап, щось з свого життя відрізати, відпустити. Щось буде завершуватися в вашому житті, і це буде для вас на краще. Якесь завершення йде одного етапу, десятка мечів, щось завершується, відмирає те, що вам більше не служило, і якісь можливості Всесвіт вам дає. Чудовий розклад, мені дуже подобається, козероги, ваш розклад. І я вам від себе бажаю успіхів, радості і здійснення всіх ваших мрій. Люблю вас, обнімаю. До нових зустрічей!